Живе музикант у акордах, які на концерті зіграв, спортсмен видатний у рекордах, хірург в тих, кого врятував, художник живе у картинах, живе астроном у зірках, а вчитель, він, мабуть, єдиний у наших серцях і думках. Дзвенить дзвінок, учитель в клас крокує з журналом під рукою на урок. Любові в його серці не бракує для тих очей дитячих, як зірок, що з свого світу в душу заглядають, чекаючи уваги й теплоти, й на те, про що очей зірки питають, учитель має честь відповісти. Що ж можемо в святковій ейфорії учителям сказати щиро знов: спасибі за дитячі світлі мрії, подяка вам, шановні, за любов.